Життя перетворилося на безперервну тривогу. Ти начебто прокидаєшся вранці, знову дихаєш, але всередині нічого не залишається. Порожнеча, як море після шторму. Ми, люди, думаємо, що звикли до всього, але до війни звикнути неможливо. Неможливо звикнути до прощань, коли проводжаєш близьких і не знаєш, чи побачиш їх ще. Неможливо прийняти той холод, що просочується в серце, навіть коли тіло загорнуте у теплу ковдру. Та серед усього цього мороку я помітила інше. Люди знову навчилися любити. Вони любили мовчки, у погляді, у доторку до руки, у теплі, яке ділили одне з одним. І були ще миті, які вирізнялися яскравим світлом. Мала дівчинка у затишному підвалі старається запалити свічку, бо дуже хоче зробити чай для мами. Чоловік у формі бережно забирає з дороги котика. Жінка ділиться хлібом із тим, у кого нічого немає. Від таких моментів серце тріскало, але не ламалося. Воно ставало міцніше, бо ми почали розуміти щось більше, щось, що раніше ховали під щоденною суєтою. Ми відчували, що всі зв'язані між собою. І це головне. Ми можемо втратити дім, одяг, навіть спогади. Але поки в нас є бажання бути поруч одне з одним, це означає, що ми живі. І навіть посеред найтемнішої ночі обов'язково настане світлий ранок. Завжди. У цьому не варто сумніватися.